Доброго дня, народ. От нарешті я й дістався до сховків на Прип'яті. Але оскільки їх, як бачите, дуже багато, то це відео доведеться розділити, певно, на 3-4 частини. Ну а почнемо, звісно, з ПК «Енергетик». Спочатку заберемо хабар у крис. До речі, запам'ятаємо ці сходи, оскільки це буде наша точка респауну. На минулому тижні відео не вдалося закінчити, тому що все ж таки Озі помер, потім ще Халка Хогана з собою забрав явно у якості охоронця. Тому жартувати з князем пітьми не хотілося, зробив невеличку паузу. Нехай дід заспокоїться. А от і наші криси. Ага, прям так і попав. Снайпер. Тепер повертаємося до наших сходів. І прямо під ними, під сходами, знаходиться ще один сховок з кресленням. А тепер нарешті спробуємо дістати той самий сховок, який в мене позначений на карті. Для цього закидуємо от в цьому місці гранату на третій поверх. І тепер біжимо в спортзал. Швидше. О. А поки я біжу, погляньте патчноут патчу 1.5.2, який важив аж цілих 10 гігабайт. Так, він виправляє лише два краші та проблему з відкриттям дверей до Шевченка.
Тут можна буде знайти екзоскелет і ще один сховок. Ще один сховок, а точніше сталкерський рюкзак, знаходиться в приміщенні позаду цього будинку. Тому найлегшим способом туди дістатися буде спуститися вниз і відкрити двері. От у цьому місці. Тут, як то кажуть, людина знайшла своє місце у житті. Ну, а тепер, власне, відправимося в торговий центр за покупочками.
Для цього треба буде підготуватися, як мінімум дістати зброю, тому що після останніх оновлень в підвалі вас зустрічатиме полтергейст, який почне швирятися в вас різними предметами, в тому числі і ключем, який ви потім банально не знайдете. Одне, що радує, що в останньому оновленні 1.5.2 особливих нових багів не знайдено. Хоч на цьому дякую. Ага. І тобі теж дякую. Доведеться повторювати процедуру. А це що за фігня? Окей, повторюємо процедуру з іншого збереження. Звідки тут собаки? Знову ж таки біжимо сюди. О, на цей раз вдалося. Знов собаки. Окей, тепер з цим ключем біжимо, відкриваємо червоні. Не кидайся. Червоні двері. А з цим ключем відкриваємо щитову на виході. Точніше, на вході, скоріше. Вмикаємо електрику і повертаємося в кімнату, яка колись була закрита, в якій нас буде чекати аномалія електрична. От вона, власне, і є. Тому треба зняти з себе всі артефакти.
Тут ми зможемо знайти креслення виведення отруйних речовин для екзоскелета Воля. На жаль, не показав цей момент. Також тут можна буде знайти труп сталкера, а біля нього РПГ з зарядами. Для того, аби знайти ще один сховок, краще зайти, як то кажуть, з чорного ходу, точніше через вікно. Та не через це. Не через це кажу. І не через це. Сліпий. От через оце. Тут вас відразу зустріне бюрер. Але оскільки в мене сценарна броня, а точніше пістолет Скіфа, він не зможе забрати в мене зброю. Розібравшись з ним, варто піти в столовку і забрати там збільшений магазин для сайги. Потім повертаємося на місце, де героїчно загинув наш бюрер, і піднімаємося по сходах.
На верхньому поверсі ми зможемо знайти ще один сховок. От у цьому вікні. Тут можна знайти ще один збільшений магазин. А от у цьому приблизно місці можна знайти ще один досить такий цікавий сховок. Щоправда, я, як завжди, трошки не поцілив. Отут він знаходиться. Але власник цього сховку, очевидь, дуже сильно перестраховувався, тому треба буде знешкодити досить багато гранат. Свиня болото знайде. А от і наш сховочок. І ще одне креслення. І наостанок Ще один сталкерський рюкзак, який знаходиться в магазині «Старт», хоча, судячи з кількості померлих сталкерів, це скоріше магазин «Фініш». Ну а на цьому кажу до побачення, народ, до наступного відео.